Вітаю вас на каналі EDG Group. Кульочок не екологічно. Шопер непрактично. Дамська сумочка не для кожного. Міський рюкзак від Riva Case. Ось вибір профі. Серія рюкзаків Alpendorf складається з трьох моделей для 14-дюймових, 16-дюймових і 17-дюймових ноутбуків. Рюкзаки чорні, мають світловідбивну смужку на додатковій кишені посередині рюкзака. Дуже крута фішка, яка не лише полегшує доступ до кишені, а й значно збільшує рівень вашої безпеки в темний час доби. Водії завчасно і чітко бачитимуть вас у світлі фар. Особливо актуально взимку, коли темніше досить рано і у туманну погоду. Зовнішній матеріал рюкзаків – поліестер з використанням переробленого пластику, РПЕТ, ПЕТ або поліетилен терефталат. Для виготовлення одного такого рюкзака знадобиться кількість пластику, еквівалентна 8, 12, 14 півлітровим пляшкам відповідно. Тобто, придбавши такий рюкзак, ви не тільки отримаєте якісний і практичний продукт, а й подбаєте про довкілля. На виході отримуємо цупкий і дуже надійний матеріал. Він є водовідштовхувальним. Комбінація внутрішнього поліестеру та зовнішнього ПЕТ-поліестеру є запорукою того, що всі ваші цінні речі будуть у безпеці попри сніг і дощ. Спереду рюкзака присутні маленька та середня кишені. Вони гарно підійдуть для дрібниць і речей, які ви хочете тримати на підхваті, не витрачаючи час на розкопки в основному відділі. Рюкзак має дві бічні кишені відкритого типу для невеликих парасольок та вузьких ємностей для рідини, пляшок або термосів. Плечові ремені рюкзака оснащені м'якими вставками та сіточкою. Така конструкція не тиснутиме на плечі, не натиратиме, і ви будете менше пріти у спеку. Спинка також містить цупку внутрішню підкладку, аби вміст вашого рюкзака не впирався у спину та не муляв. Підвішувати рюкзак або ж тримати його одною рукою ви можете за простору петлю ручку зверху аксесуара. Рюкзаки колекції Alpendorf мають один великий основний відділ. Внутрішня частина усіх відділів рюкзака обшита стильним блакитним поліестером. В основному відділі знаходимо невелику кишеню для документів, гаманців, павербанків та інших подібних речей, які вимагають безпечних умов, але водночас повинні знаходитися під рукою. Більша кишеня на гумці виконана з м'якого неопрену та обшита поліестером. Саме вона й призначена для основного пристрою користувача – ноутбука.
Підвісна конструкція кишені не дає девайсу контактувати з долівкою та поверхнями. Завдяки невеликому простору між дном рюкзака і цією кишенею, торець і кути ноутбука не вдарятимуться, коли ви ставите речі. Пристрій наче зависає у повітрі всередині рюкзака. У найбільшій моделі рюкзаків Alpendorf на 17 дюймів відділ для ноутбука винесено окремо. Внизу знаходимо щільні подушечки. В цьому рюкзаку ваш 17-дюймовий агрегат почуватиметься впевнено та надійно. Закривається основний відділ за допомогою двох надійних пулерів. Тож ви можете не хвилюватися, що ваша блискавка порветься або вийде з ладу. Подвійні пулери є також на наступному меншому відділі. Ось так легко ви можете регулювати наплічники. Правильно затягнуті ремені – запорука здоров'я вашої спини. Відчувайте себе комфортно як влітку, так і взимку у товстих рукавах куртки. Відомою рисою продукції RivaCase є система керування ременями. У лінійці рюкзаків Alpendorf ця фішка виражена в липучках на кінцях регулювальних ремінців. Налаштувавши наплічники на потрібну ширину, ви можете змотати та закріпити кінці на липучках велкро. Така функція зробить ваш зовнішній вигляд більш упевненим, а ви будете почувати себе комфортніше, коли в активному русі містом у вас нічого не висить і не теліпається. До речі, на продукцію RivaCase зазвичай надається стандартна гарантія терміном на 2 роки. Серія рюкзаків Alpendorf – це оптимальний варіант для буденних перегонів містом, коли ви не знаєте, чи потрібно вам взагалі брати сьогодні з собою рюкзак. З ним ваші пристрої будуть у безпеці. У нього ви зможете покласти запасний одяг, документи, ключі, книги або що. Ще й про запас лишиться місце. Якщо ввечері згадаєте, що не купили хліб. І судочок з гречкою, звичайно, поміститься. Рефлекторна блискавка для безпеки пересування у сутінках, додаткові кишені з надійними пулерами, м'яка кишеня для безпеки лептопа, система керування ременями, елементи, які покращують комфорт від використання та знімають тиск з плечей, і, звичайно, eco-friendly матеріали. Рюкзаки Alpendorf – це ідеальний баланс між компактністю та місткістю, необхідний атрибут для походів на роботу, який задовольнить усі потреби сучасного містянина, стриманий зовні та елегантний всередині. Вам лишається тільки обрати розмір. Сподобався огляд? Підписуйся на канал, став лайк і очікуй нових відео. Сподобався рюкзак? Бери участь в розіграші. Деталі в описі під відео. Успіху! Ну а ви були на каналі EDG Group, де з вами ділились досвідом, якістю та інноваціями. Тепер в 2024 році. Побачимось!
До побачення.